Судова тяганина завершена. У справі вбивства на АЗС в Мукачеві винесли вирок.
Обоє підсудних, як Данашовський, так і Боднар, визнали свою вину.
Аграрії звітують. Попередні підсумки роботи агропромислового комплексу Закарпаття 23-го року підбили на брифінгу в ОВА.
Що стосовно по проблематиці з посівною ресурсним забезпеченням, то в області не виникало зараз по посіву озимих зернових. Агрометеорологічні умови теплового забезпечення були задовільні для розвитку початкових фаз.
Йому було всього 35. Війна обірвало життя жителя Мукачівської громади Дмитра Івановича Кафлановича. Народився 25 лютого 88 року. Загинув 15 листопада цьогоріч на фронті, де віддано захищав незалежність України.
Твій Син наш Господь переміг нашу смерть і воскресши повернув нам життя. Просимо Тебе, дай нам так прямувати до нього, щоб після дочасного життя ми поєдналися колись із нашими братами там, де ти витриш всяку сльозу з наших очей.
У кафедральному соборі святого Мартина в останню дорогу провели полеглого воїна. Він служив у військовій частині Державної спеціальної служби транспорту. Віддано та мужньо захищав батьківщину. Попрощатися з ним прийшли родина, друзі, колеги та побратими.
Ми його не втратили, тому що його душа живе. Як ми говоримо часто, що герої не вмирають, душа людини не помирає, нікого душа не помирає. Тому сьогодні ми тут, щоб отримати цю утіху від Бога, це усвідомлення, що Він живе, живе вже в іншому вимірі, в іншому стані, в іншому світі.
Непоправна втрата для родини. Однак священнослужителі закликають вірити у вічне життя і змиритися з тим, що герої не вмирають, їх душа завжди залишається з нами.
Ми не втратили Дмитра. Так, по-людськи це втрата. Але наша віра, християнська віра, вона нам завжди про це нагадує, що ми зустрінемося всі в Божому Царстві, що ми маємо цю надію на вічне життя.
У Полянській громаді провели в останню дорогу героя Романа Куцкіра. В селі Оленево Полянської громади прощалися із захисником, який поліг 15 листопада в районі села Шуми Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Останню земну дорогу героя земляки всипали квітами. Вшанувати захисника прийшло чимало односельців, жителів Полянської громади, військових і, звичайно, рідні. Відспівували полеглого захисника в Свято-Преображенській церкві села Оленьово. Поховали героя на місцевому кладовищі з військовими почестями. Вічна пам'ять бійцю. За допомогою сканеру закарпатські митники швидко знайшли тайники з сигаретами та наркотиками. Вночі на митному посту Тиса, що на кордоні з Угорщиною, інспектори-пошуківці спільно з прикордонниками при огляді транспортного засобу натрапили на кілька сховок з прихованим товаром та викрили злочинні дії закарпатського перевізника. Так, експортуючи з України до Євросоюзу вантаж, водій під час проходження митного контролю запевняв стражів кордону у доброчесних намірах.
Коли митники спільно з прикордонниками перевіряли кабіну, звернули увагу на пошкоджену заводську обшивку водійського салону. Відразу ж було прийнято рішення відправити вантажівку на сканування, де на моніторі виявлено, що порожнини кабіни чимось заповнені. Після цього за допомогою технічних засобів митного контролю інспектори-пошуківці дістались до кількох тайників. Виявилося, що їх спритний порушник нашпигував не лише сигаретами різних марок з українським акцизом, а й щонайменше 10 пакунками з речовиною, схожою на марихуану. Знайшли контрабандний сигаретний товар у конструктивних порожнинах підлоги водійської кабіни після зняття ковроліну та металевої покришки, виготовленої кустарним способом. А от розфасований у пакетах канабіс був ретельно прихований в нішах кабіни. Наразі триває перевірка та виймання прихованих від митного контролю сигарет, кількість яких вже перевищує один ящик. Викрите порушення буде задокументовано за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Крім цього, до правоохоронних органів буде направлено повідомлення про можливе кримінальне правопорушення за ознаками статті 305 Кримінального кодексу України.
На Закарпатті викрили правоохоронця, який за хабар намагався незаконно покинути територію України. Він спробував домовитися із прикордонником Чопського загону про надання йому неправомірної вигоди у розмірі 1000 доларів США. За ці кошти військовослужбовець повинен був усунути перешкоди і допомогти у протиправній діяльності. Він умовно пішов на контакти з підозрюваним для сприяння розкриттю злочину. У підсумку фігуранта викрили при передачі частини хабаря 300 доларів США. Його затримали в Ужгороді неподалік кордону зі Словаччиною, куди він направлявся після того, як вирішить питання із прикордонною службою.
Останнє судове засідання щодо вбивства молодого мукачівця Сергія Спачинського відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Нагадаємо, подія трапилася в 19-му році на одній з АЗС в Мукачеві. Відтак цього разу суд розпочав засідання з розгляду угоди про визнання винуватості обвинуваченими.
На мою думку, угода відповідає інтересам суспільства, сприяє процесуальній економії. Зокрема, під час судового розгляду були встановлені пом'якшуючі обставини. Данашовський добровільно відшкодував матеріальну шкоду потерпілій. Покарання просимо призначити, яке відповідає санкції статті. Крім того, сторони, ну, обвинувачений бере на себе обов'язки, визначені пунктом 5 цієї угоди, тому я вважаю, що вона може бути затверджена.
Відтак правозахисники обвинувачених Богдан Біловар та Віктор Марина підтримали підписання угоди про визнання винуватості їх підзахисних.
Ми вивчили угоду, ми її укладали, ми її підписали, ну, я особисто і мій колега. Все, на нашу думку, стороні захисту відповідають умови, вони є прийнятні. Ми підтримуємо, просимо суд затвердити таку.
Шановний суд, вважаємо, що угода відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України. Умови всі дотримані і будуть дотримані в подальшому, тому просимо її узгодити.
Опісля розгляду судом підписаної між сторонами угоди суд виніс рішення. Відтак чотирьохрічна судова тяганина таки завершилася вироком для обвинувачених.
Боднарю Віктору винесли <clears throat> вирок 8 років і конфіскація майна. Данашовському Генріху Юрійовичу за сукупністю злочинів, адже в нього є й інші покарання, які він повинен понести по іншим злочинам, йому винесено вирок 11 років і 1 місяць, також <clears throat> з конфіскацією майна і відшкодуванням матеріальної шкоди. Дійшли ми згоди про визнання засудженими їхньої винуватості. Обоє підсудних, як Данашовський, так і Боднар, визнали свою вину, визнали, що злочин скоїли вони, і вони згідні понести покарання. Я рахую, що термін теж немалий, не так легко його відсидіти, покарання вони зобов'язані понести.
За словами матері убитого хлопця Лариси Спачинської, четвертий підозрюваний у справі ще перебуває в розшуку, тож вона сподівається, і він понесе справедливе покарання за скоєння злочину.
Поліція затримала нетверезого водія, який скоїв наїзд на велосипедиста. ДТП сталося у Вилоку на Берегівщині. 36-річний житель села Шаланки за кермом «Мерседеса» виїхав на зустрічну смугу і наїхав на 67-річного велосипедиста. Внаслідок цього місцевий житель отримав травми середнього ступеню важкості і був госпіталізований до місцевої лікарні. Водія поліцейські освідували, виявилося, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. В його крові зафіксували 1,16 проміле, що майже в 6 разів перевищує допустиму норму. Водія поліцейські затримали, досудове розслідування триває. На кордоні зі Словаччиною затримали чотирьох українців. Троє з порушників рухалися в складі групи, четвертий прямував сам. Всі вони виявилися місцевими жителями, громадянами України призовного віку. Чоловіки не могли пояснити мету перебування у прикордонні і згодом зізналися, що прямували горами до Словаччини, аби звідти потрапити до Чехії та Німеччини, де живуть їхні односельці. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Справи будуть передані до суду. Зловмисника затримали після прибуття поїзда на залізничний вокзал в Ужгороді. У прес-службі патрульної поліції Закарпаття розповідають, в одного з пасажирів поїзда невідомий викрав особисті речі – телефон Samsung і 10 тисяч гривень. Повідомив про крадіжку правоохоронців чоловік, коли прибув на залізничний вокзал у Мукачеві. Поліцейські миттєво, отримавши опис з характерними ознаками, а саме татуюванням імовірного крадія, затримали чоловіка на території Ужгородського вокзалу. В його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, а саме крадіжку.
На території Закарпаття понад 900 агропромислових комплексів та близько 250 тисяч сільськогосподарських виробництв. Серед складу аграрного комплексу цьогоріч успішно працюють два релокованих підприємства. Про попередні підсумки роботи аграріїв 2023 року йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
Вся посівна площа сільськогосподарських культур у поточному році вона склала 167 тисяч 900 гектар, із них 71 тисяча 600 гектар займали в основному це були зернові культури. І прогнозований валовий збір в області очікується в межах 310 тисяч тонн, це порядка 10% більше, ніж в минулому році, за 2022 рік. Наразі, за оперативною інформацією, всі категорії господарств виробництво зернових зернобобових культур складає 292 тисячі 800 тонн, це при урожайності 45,8 центнер на гектар. Як я вже зазначила, що до збирання залишилася ще кукурудза на площі 7600 гектар. І якщо говорити про наявності на зернових складах на сьогоднішній день, то приблизно десь 57 тисяч тонн кукурудзи є в наявності, 31 тисяча 600 тонн сої, 23 тисячі 790 тонн ріпаку і близько 3 тисячі тонн пшениці.
На брифінгу також зазначили, що цьогоріч погодні умови сприяли вчасному збору врожаю, та осінній посів культур на 24-й рік виконали успішно на всіх агропромислових господарствах Закарпаття.
Восени було здійснено посів Посів озимих зернових культур, і по всій категорії господарств було посіяно 25 тисяч 300 тонн, ой, 300 тисяч гектар, це озимих на зерно. Це приблизно десь 105,4% порівняно з минулим роком, тобто трошечки більше, це порядка десь буде теж на 10-15%. З них озимої пшениці на площі 24 тисячі гектар і озимої ячменю 1300 гектар. Крім того, треба виділити тут і технічний це ріпак, його посіяли зараз на площі 200 гектарів. Що стосовно по проблематиці з посівною ресурсним забезпеченням, то в області не виникало. Зараз по посіву озимих зернових. Агрометеорологічні умови теплого забезпечення були задовільні для розвитку початкових фаз озимих культур.
Також спікери наголосили на важливості державної та міжнародної підтримки аграрного сектору Закарпаття. Наразі в області активно тривають іноземні проекти підтримки сільського господарства. Також зараз активно залучають місцевих підприємців до участі у проєкті «Комплексне, конкурентноспроможне та економічно раціональне створення вартісного ланцюжка у сільському, рибному та лісовому господарствах».
Цей проект співпрацює на першому етапі із Івано-Франківською, Львівською, Чернівецькою і Закарпатською областями. Загальний бюджет проекту, який буде тривати до кінця 2025 року, 15,5 мільйонів доларів США. На першому етапі ця сума, ну, звичайно, трошки менша. Визначені пріоритетні напрямки для кожної з областей. Для нашої області такими ланцюжками були гуцульська овеча бринза, коров'яча бринза, закарпатське вино, закарпатський мед. Практично завершився етап подачі, опрацювання і погодження заявок. З нашої області було погоджено 79 заявок. Загальна сума 29,7 мільйона гривень.
Також за результатами збору врожаю та цьогорічної осінньої посівної кампанії весь внутрішній ринок Закарпаття вдалося забезпечити місцевою продукцією.